Добрий день. Тема заняття – сила Ампера. Розглянемо ось таке проблемне питання. Чи може магнітне поле постійного магніту чинити дію на провідник зі струмом? І розглянемо навчальне відео про силу, яка діє на провідник зі струмом.
Візьмемо прямий провідник, виготовлений зі слабкомагнітного матеріалу, і розмістимо таким чином, щоб він перебував між полюсами підковоподібного постійного магніту. Якщо замкнути коло, провідник почне рухатися, у даному випадку відштовхуватись від магніту. Якщо поміняти напрямок магнітного поля, тобто положення полюсів магніту на протилежний, провідник у магнітному полі підковоподібного магніту буде втягуватись всередину магніту. Напрямок руху провідника зміниться на протилежний і у випадку зміни напрямку струму в провіднику.
Таким чином, висновок такий, що напрямок руху провідника залежить від розміщення полюсів магніту. І також напрямок руху провідника він залежить від напрямку струму в провіднику. Ну і відповідно сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. Постає питання, а від чого залежить значення сили Ампера? Розглянемо навчальне відео.
Приєднаємо рамку через реостат, амперметр і ключ, який дає змогу змінювати напрямок струму в рамці, до джерела струму. Встановивши за допомогою реостату певну силу струму в рамці, виміряємо силу, з якою діє на рамку магнітне поле. Збільшуючи силу струму вдвічі, втричі, помічаємо, що і сила, яка діє на провідник зі струмом, також зростає, відповідно у 2 чи 3 рази. Звідси можна зробити висновок, що сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, прямо пропорційна силі струму в ньому.
Якщо змінити напрям струму на протилежний, то і на протилежний змінюється напрям сили. Зменшення довжини провідника порівняно з початковою довжиною переконує, що діюча сила зменшується. Вона залежить ще й від кута альфа між напрямом струму і напрямом лінії магнітної індукції магнітного поля. Діюча на провідник сила прямо пропорційна синусу кута альфа. Змінивши в установці магніти на сильніші, можна переконатися, що діюча на провідник зі струмом сила зростає, тобто сила залежить від того магнітного поля, в якому перебуває провідник зі струмом.
Таким чином, сила Ампера у нас визначається як добуток індукції магнітного поля на силу струму провіднику, на довжину активної частини провідника і на синус кута між ними. Оцей синус, оцей кут у нас з вами альфа. Кут, це кут альфа між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму провіднику. Прямо пропорційна залежність. Таким чином, чим більше у нас індукція магнітного поля B, тим більше сила Ампера. Чим більше сила струму провіднику, тим більше сила Ампера. І чим більше довжина активної частини провідника, тим більше у нас буде сила Ампера. І чим більше у нас з вами синус альфа, тим більше буде сила Ампера. У нас сила Ампера буде дорівнювати нулю, якщо провідник розташований паралельно магнітним лініям поля. Тому синус альфа тут у нас буде в цьому випадку дорівнювати нулю, і сила Ампера буде дорівнювати також нулю. Якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, то в цьому випадку у нас буде синус 90 градусів буде дорівнювати одиниці. І тому у нас з вами формула для сили Ампера буде набувати вигляду B і L синус альфа. Тому вона буде найбільшою і у нас з вами буде дорівнювати B і L. Так, у цьому випадку, якщо альфа дорівнює нулю синус альфа, то у цьому випадку сила Ампера у нас з вами буде дорівнювати B і L. Так, B помножити на I помножити на L. А якщо ж у нас синус дорівнює нулю, то синус дорівнює нулю, це один з множників в формулі BL синус альфа, то сила Ампера тут буде дорівнювати нулю. Як визначити напрямок сили Ампера? Для визначення напрямку сили Ампера у нас застосовують правило лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок сили Ампера. Я нагадаю вам, що лінії магнітного поля у нас напрямлені від північного до південного полюсу. І таким чином у нас ми їх напрямок у них такий. Нам треба так розташувати долоню, щоб вони входили в цю долоню. Долоня сама напрямлена по напрямку струму провіднику, і тоді ось відігнутий палець буде показувати напрямок сили Ампера. Розглянемо з вами приклади. Ось таке завдання. Треба визначити напрямок сили Ампера. Ви бачите, що тут у нас струм, сила напрямлена до нас, так, тут крапка, а тут хрестик – це від нас. У цьому випадку ми застосовуємо з вами знову ж таки правило лівої руки таким чином, щоб у нас входили лінії магнітної індукції в долонь, і таким чином ми з вами отримаємо, що сила Ампера в першому випадку напрямлена вгору, а в другому випадку вона напрямлена вниз. Якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, ми з вами казали, що в цьому випадку кут альфа дорівнює 90. Синус кута альфа у нас дорівнює одиниці, і тому сила Ампера в цьому випадку максимальна, вона дорівнює BL. З цієї формули можна знайти B. B буде дорівнювати сила Ампера розділити на IL. B – це величина, яка називається магнітною індукцією. Це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля та чисельно дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі провідник зі струмом.
до добутку сили струму провіднику на довжину активної частини провідника. Формула, ви бачите в правій частині слайду, B дорівнює сила Ампера максимально розділити на L. Магнітна індукція вимірюється в теслах на честь видатного вченого Ніколи Тесла. Перейдемо до розв'язку задач. Визначити напрямок сил, що діють на провідники зі струмом у магнітному полі. В цьому випадку ми з вами знову ж таки застосовуємо правило лівої руки, щоб лінії індукції входили в долонь, а напрям струму так у нас вказано, що від нас. І тому сила Ампера, якщо ми так з вами руку так і спрямуємо, то буде напрямлена у нас вправо. Що ми розглянемо другий випадок, ви бачите, як тут струм у нас напрямлено, так ми долоню ліву так направляємо. І розташовуємо так, знову ж таки, щоб з північного в південний полюс у ці лінії входили в долонь. І відігнутий палець нам показує напрямок сили Ампера. У цьому випадку вона напрямлена від нас, як і в першому. У нас сила Ампера, ви бачите, як напрямлена, так? Визначити напрямок. Наступна задача – визначити напрямок струму провіднику, який перебуває в магнітному полі. Тут у нас з вами показано, що сила Ампера напрямлена вниз. Знову ж так ми ліву долоню розташовуємо таким чином, щоб на лінії магнітної індукції входили в долонь. І тоді у нас з вами струм у нас буде напрямлений до нас. Так? Відігнутий розташовуємо так, щоб відігнутий правий палець у нас показує силу Ампера, так, щоб вони у нас входили в долонь лінії, і тому струм тут напрямлений до нас. Крапочка. На ось ще одне завдання, ось таке. Визначте полюси постійного магніту. У нас тут з вами струм напрямлений від нас, відповідно, ми долоню спрямуємо від нас. Сила Ампера напрямлена вгору, так як великий палець напрямлено вгору. Ну і якщо ми з вами долоню розташовуємо від нас ліву, так, і у нас правий палець напрямлений вгору, то тоді у нас з вами північний полюс буде справа, а південний буде зліва.
Розглянемо з вами розв'язок тепер розрахункових задач за формулою для сили Ампера. Визначте модуль сили Ампера, що діє на провідник зі струмом завдовжки 25 см у магнітному полі з індукцією 0,04 Тесла, якщо кут між вектором магнітної індукції і напрямком сили струму становить 30 градусів. Сила струму в провіднику дорівнює 0,25 ампера. У нас треба спочатку перевести в систему інтернаціональну. У нас з вами 25 см переводимо в метри. Все інше у нас в системі інтернаціональній подано, тому ми залишаємо. Тільки ось тут перевели 25 см в метри. І застосовуємо формулу сила Ампера дорівнює BL на синус альфа. Таким чином підставляємо. У нас з вами B дорівнює 4 сотих. Так, далі у нас з вами 0,25 у нас дорівнює L, і 0,25 у нас дорівнює I. Синус 30 градусів дорівнює 0,5. Таким чином, якщо все це перемножити, ми з вами отримаємо ось таку величину, або можна більш компактно записати 1,25 на 10 мінус третьому степені ньютонів, або 1,25 міліньютона. Ще одна розрахункова задача. Прямолінійний провідник довжиною 0,5 метра, по якому проходить струм силою 2 А, знаходиться в однорідному магнітному полі під кутом 30 градусів до лінії індукції. При цьому на нього діє сила Ампера, модуль якої дорівнює 0,5 ньютона. Визначити модуль індукції магнітного поля. В цьому випадку у нас всі одиниці подані в системі інтернаціональній, нам нічого не треба переводити. У нас довжина дорівнює 0,5 метра, сила струму дорівнює 2 ампери і альфа дорівнює 30 градусів. Сила Ампера 0,5 ньютона. Знову ж таки, ми з вами використовуємо формулу для сили Ампера як добуток магнітної індукції на силу струму на довжину провідника на синус альфа. І з цієї формули магнітна індукція знаходиться як сила Ампера розділити на IL синус альфа. Таким чином, далі ми знаходимо B. B у нас буде дорівнювати 0,5 розділити на 2, помножити на 0,5 і на 0,5. 1 Тесла. Таким чином, 1 Тесла. Це у нас з вами тут буде магнітна індукція. Підіб'ємо підсумки заняття на сьогоднішньому занятті. Ми з вами розглянули, що таке сила Ампера, Це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. Ми з вами з'ясували, що сила Ампера знаходиться як добуток індукції на силу струму на довжину та на синус кута між вектором магнітної індукції напрямом струму провіднику. Застосовували сьогодні з вами правило лівої руки, згідно яким, якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а 4 витягнуті пальці вказували напрям струму провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець каже напрямок сили Ампера. Ввели сьогодні поняття магнітної індукції. Це векторна фізична величина, що характеризує силову дію магнітного поля та чисельно дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі провідник зі струмом, до добутку сили струму провіднику на довжину активної частини провідника. І розв'язали задачі на застосування правила лівої руки і на застосування формули для сили Ампера. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.